На що здатна людина задля свого порятунку? У найскрутніші часи та найстрашніші ночі завжди з'являється щось, що тягне руку солодкої допомоги. Віднайти ключ від всіх проблем, можна себе запитати, можливо, вже було таке? Можливо, ми знаємо історію минулого, коли люди тонули у допомозі інших людей. Сьогодні надтяжкий випуск, ми будемо говорити про наші залежності, ланцюги 21 століття, яке хоче повторити історію, але не перемог, а болі, жалю, смутку та смерті. Протягом нашої подорожі ми будемо зустрічати видатних людей. Когось з них світ буде ненавидіти, когось пам'ятати більше століття. Але всі вони будуть пов'язані однією червоною лінією наркотиків. Метадон, крек-кокаїн, мефедрон, солі – найсолодші речі, які може подарувати тобі сьогодення, та найстрашніші ночі, які ти будеш проживати тисячу разів. Нейробіологія дизайнерських наркотиків, нейробіологія залежного, психологія суспільства, історія наших